Завершіть літній сезон затишним спа-днем вдома. Осінь як запрошення до затишку, створюємо домашній спа для тіла і душі. Осінь – час, коли природа готується до сну, а ми разом з нею. І якщо літо – це буйство фарб і енергії, то осінь – це час для уповільнення, для споглядання, для турботи про себе. Я завжди відчувала особливу тягу до затишку саме восени. У дитинстві це були теплі пледи, аромат бабусиних пирогів і тріск дров в каміні. Зараз, коли у мене своя сім'я і свій ритм життя, я намагаюся зберегти це відчуття тепла і спокою, створюючи вдома атмосферу домашнього спа. Ідея домашнього спа – це не просто модний тренд, це справжня необхідність в сучасному світі, повному стресу і постійного поспіху. Ми так багато віддаємо роботі, родині, друзям, що часто забуваємо про найголовніше – про себе. А адже саме від нашого внутрішнього стану залежить і наше фізичне здоров'я, і наші відносини з оточуючими. У цьому матеріалі я хочу поділитися своїм досвідом створення ідеального домашнього спа, розповісти про ті моменти, які дійсно працюють, і дати кілька порад, як зробити цей день по-справжньому особливим і корисним для вашого тіла і душі. Підготовка – запорука успішного розслаблення. Як і будь-який ритуал, домашній спа вимагає підготовки. Не варто хапатися за все відразу, намагаючись відтворити атмосферу дорогого салону. Почніть з малого, поступово додаючи нові елементи та ритуали. Створіть простір для розслаблення, виберіть кімнату в будинку, де ви відчуваєте себе максимально комфортно і спокійно. Це може бути спальня, ванна кімната або навіть просто куточок на балконі. Приберіть все зайве, створіть візуальний порядок. Одяг для комфорту, як вірно помічено в вихідному матеріалі, правильний одяг – це основа будь-якого спа-дня. Забудьте про строгих костюмах і незручних підборах. Виберіть м'який халат, затишну піжаму або просто вільну футболку і спортивні штани. Головне, щоб ви відчували себе максимально розслаблено і невимушено. Атмосфера затишку, світло відіграє величезну роль у створенні розслаблюючої атмосфери. Приглушіть яскраве верхнє світло, запаліть свічки, бажано ароматичні, або використовуйте гірлянди з теплим світлом. Музика – ще один важливий елемент. Виберіть спокійну, розслаблюючу музику, яка допоможе вам відволіктися від повсякденних турбот. Я віддаю перевагу звукам природи, шуму дощу, співу птахів або шелесту листя. Ритуали краси та розслаблення. Тепер перейдемо до найцікавішого, до ритуалів краси і розслаблення. Тут можна дати волю своїй фантазії і створити свій власний, унікальний набір процедур.
Ванна з сіллю і ефірними маслами – класика жанру. Англійська сіль дійсно допомагає зняти напругу і розслабити м'язи. Я додаю у ванну кілька крапель ефірної олії лаванди, це мій особистий спосіб боротьби зі стресом. Можна також додати бомбочку для ванни або пелюстки квітів. Маски для обличчя і тіла, не забувайте про шкіру. Виберіть маску, яка відповідає вашому типу шкіри. Якщо у вас суха шкіра, використовуйте зволожуючу маску. Якщо у вас жирна шкіра, використовуйте очищувальну маску. Я люблю робити маску з натуральних інгредієнтів, таких як мед і вівсянка. Пілінг. Пілінг допомагає відлущити відмерлі клітини шкіри і зробити її більш гладкою і сяючою. Можна використовувати готовий засіб для пілінгу або зробити його самостійно з натуральних інгредієнтів, наприклад, з цукру і оливкового масла. Масаж. Масаж допомагає поліпшити кровообіг, зняти напругу в м'язах і розслабити нервову систему. Можна зробити масаж самостійно або попросити кого-небудь з близьких. Я часто масажую шию і плечі, це допомагає мені зняти головний біль і напругу після довгого дня за комп'ютером. Догляд за волоссям. Не забувайте і про волосся. Зробіть маску для волосся або просто нанесіть на кінчики волосся масло для волосся. Це допоможе волоссю стати більш м'якими і блискучими. Насолоджуючись моментом, ритуали для душі. Домашній спа – це не тільки про процедури для тіла, але й про ритуали для душі. Це час, коли можна відволіктися від повсякденних турбот, побути наодинці з собою і подумати про важливі речі. Читання книги. Виберіть книгу, яку давно хотіли прочитати, але не вистачало часу. Читання допомагає відволіктися від повсякденних турбот і зануритися в інший світ. Медитація. Медитація допомагає заспокоїти розум і розслабити тіло. Навіть 10 хвилин медитації на день можуть значно покращити ваше самопочуття. Ведення щоденника. Записуйте свої думки і почуття в щоденник. Це допоможе вам краще зрозуміти себе та свої потреби. Прослуховування музики. Слухайте музику, яка вас надихає і піднімає настрій. Перегляд фільму. Виберіть фільм, який вам подобається і який допоможе вам розслабитися. Невеликі штрихи, що створюють особливу атмосферу. Як вірно сказано в вихідному матеріалі, вишенька на торті – це ті самі дрібниці, які роблять домашній спа по-справжньому особливим. Смачні напої та закуски. Приготуйте чашку трав'яного чаю, склянку свіжовичавленого соку або просто банку води з лимоном. Покладіть поруч тарілку з фруктами або жменю горіхів. Ароматичні дифузори. Використовуйте ароматичні дифузори з ефірними маслами, щоб наповнити кімнату приємним ароматом.
Зволожувач повітря. Зволожувач повітря допоможе підтримувати оптимальну вологість повітря, що особливо важливо в опалювальний сезон. Теплий плед. Закутайтеся в теплий плед і насолоджуйтеся моментом. Висновок: інвестиція в себе – найкращий подарунок. Домашній спа – це не розкіш, а необхідність. Це інвестиція в себе, в своє здоров'я і благополуччя. Це можливість відпочити від повсякденних турбот, розслабитися і відновити сили. Не потрібно витрачати багато грошей, щоб створити ідеальний домашній спа-центр. Головне – це ваше бажання і готовність присвятити час собі. Спробуйте створити свій власний ритуал, який буде приносити вам задоволення і допомагати вам розслабитися. Осінь – прекрасний час для домашнього спа. Скористайтеся цією можливістю, щоб побалувати себе та підготуватися до холодного сезону. Пам'ятайте, що турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Ви заслуговуєте на це.